Історичні президентські дебати на Першому національному 9, 10, 11, 16, 17, 18 та 23 травня, також в онлайн-ефірі, починаючи з 18:50 на платформі Campus 3.0.org та партнерських інтернет-ресурсах. Одразу по завершенню національних дебатів компанія BTV також транслюватиме дискусію окремого майданчика в студії Першого національного каналу, де журналісти, експерти та представники університетської спільноти будуть спілкуватися з кандидатами в рамках постдебатної розмови на кампусі. Проект підготовлено Першим національним спільно з Інтерньюз Україна, громадським телебаченням, Фундацією «Суспільність» та Центр UA. Люби Україну. Це наша земля.